І ще один витік з Пентагону, який стався, але він стосується вже безпосередньо виключно України і Сирії, тому що, як пише видання The Washington Post, що українська розвідка готувала атаку на російські війська у Сирії. Вказується у документах, що українські військові планували завдати ударів по російських силах за допомогою Б П Л А. І, власне, для чого це планувалося? Для того, аби Росія понесла втрати у вигляді П В К, бійців з П В К «Вагнер», і таким чином, аби Росія передислокувала свої війська до Сирії. Наскільки це має місце, наскільки е, даний витік інформації можна вважати правдивим, враховуючи той момент, що і говорили, що, власне, прослуховували нашого президента Володимира Зеленського?
Ну, ви знаєте, як на мене, це виглядає досить смішно. Це, по-перше. По-друге, знову ж таки, я наголошую на тому, що достовірність і об'єктивність цих документів не доказана, і це буде остаточно зрозуміло після проведення Міністерством юстиції Сполучених Штатів Америки розслідування у цій справі, яке дуже складне і з огляду на політичну ситуацію передвиборчу в Сполучених Штатах Америки, і з огляду заяв цих дев'ятнадцяти конгресменів-трампістів, що треба припинити допомогу Україні, негайно приступити до миру, повторюючи наративи Кремля. Тому ми повинні дочекатися остаточного висновку в цьому відношенні, але вже зараз, з огляду на те, де Україна, де Сирія, де цей контингент терористичний Вагнер проводить бойові операції в Сирії, це абсолютно несерйозно, це абсолютно скориговано в інтересах Росії і в інтересах дискредитації України. І це якраз той елемент, який засвідчує про активну <clears throat> про активні інформаційно-психологічні операції Росії, які вона намагається проводити з метою дискредитації України і, головне, з метою припинення Україні, постачання Україні мілітарної допомоги і вирішення своїх агресивних питань, що стосуються України.
Угу.
Вони полягають в одному – знищення України як держави і української нації як такої.
Пане Василю, можна от як підсумок цієї теми, але дуже коротко, буквально так або ні. Ви гадаєте, якщо цей а, злив, в ньому може бути зацікавлена Росія, ну в якихось нюансах принаймні. Про Китай ви говорили, що це може бути способом тиску на нього. От про а, цю тему ви говорили, що Росія може бути зацікавлена. Уже проходить певний час, ідуть дні і навіть тижні, відколи ці документи активно обговорюються. Ви бачите, що Росії вдається досягати якихось своїх інформаційних цілей тут чи ні?
Ну, єдине, що чого вони досягли, то це обговорення цього питання у засобах масової інформації світових, російських, українських, що ми з вами і робимо, і як то до того остаточного ухвалення рішення правоохоронними органами Сполучених Штатів Америки я б не підливав оливи в вогонь російський, який вона розпалює у світі.
Угу. Угу. Угу.
Але все-таки я констатую, що наслідків якихось з цього, особливо для України, не вбачається.
Угу.
Ні я їх не вбачаю, ні наше військово-політичне керівництво, ні наші партнери.
На щастя. Угу.
Там, можливо, побіжить якийсь холодок між партнерами, пов'язаний з тим, що хтось там когось начебто прослуховував, хтось про когось начебто щось говорив, але ще раз підкреслюю, що це абсолютно недостовірно і не є таким, що може бути визнано однозначно оригінальним, оригінальними документами, і до них треба прислуховуватися. І головне, що всі е, світові гравці і в цілому світова громадськість прекрасно усвідомлює, що кожна країна, яка має певні амбіції і турбується про свою національну безпеку, вона
Угу. Точно буде збирати розвідувальні дані.
вона обов'язково проводить роботу, спрямовану на виявлення і попередження можливих зазіхань на її територіальну цілісність, суверенітет, і тому проводить відповідні розвідувальні як агентур, як агентурні, як агентурні, так і технічні.
Угу. Абсолютно. І тому буде максимально уважною. Угу. Дякую дуже. Це важливий акцент. Як то кажуть, ми всі дорослі люди розуміємо, що політика складається із цього теж, і національна безпека кожної країни складається.